Так, друзі, всім доброго дня. Сьогодні я на новому об'єкті. Це у нас ось така барна стійка. Будемо наносити венеціанську штукатурку від компанії Feidal Україна. Ось Венедикт Пуц. Вона буде чорного кольору, ну, з сірими прожилками. Для цього у нас ось інструмент, є різні шпательки, венеціанська кельма, металічна обов'язково. Так що будемо зараз приступати до колорування і наносити нашу венеціанську штукатурку. І колорую її прямо у нашому відерці, тому що у нас невелика квадратура. Колорую чорним відтінком, також з нашого з комп'ютера. Буду колорувати чорний колір, наносити перший шар. Потім уже постепенно буду колорувати, будемо наносити ще там сірі відтінки. Ну, це по бажанню вже будемо малювати разом з замовником. Вчора наніс я ось пер-, перший шар. Він в темно-сірому кольорі. Зараз продовжую. Заколорував я нашим красителем дев'ять тисяч п'ять само чорним. Ось він так виглядає. І будемо наносити, наносити другий шар, ну, найтемнішим кольором. Ось трошки ми нанесли от такий темно-чорний колір, ну, який ми зробили. Заколорував я так ось, ось у таких відерках. Ну, сірий, темно-сірий, ну і це у нас чорний колір. Зараз будемо трошки змішувати наші кольори і наносити малюнок на нашу барну стійку, наносити венеціанську штукатурку від компанії Feidal Україна Венедикт Пуц. Зараз я змішую трошки різних відтінків. Це у нас і сірий, чорний. А потім будемо, можливо, ще наносити декілька етапів, декількох, щоб сподобалось нашим замовникам. Наносити ми її можемо в декілька етапів, так що якщо щось не сподобається замовнику, можемо добирати різні відтінки, додавати, будуть золоті прожилки. Ну і потім вже будемо дивитись по самій, по самому малюнку, Щоб сподобалось, головне нашим замовникам. Трошки нашого малюнку. Зараз буду робити прожилки. От є в нас фарба Metallic Anthracite від компанії Feidal Україна. Є у нас ось у відерках залишки е, колорованої венеціанської штукатурки. Є темно-сірий, є світло-сірий. І зараз буду наносити е, наші прожилки. Але зауважу, перед тим я ось наждачна бумага п'ятисота, я трошки нею пройшов, тому у нас вже є навіть трошки у нас близька. Ось так. І зараз буду наносити наші прожилки. Пройшли п'ятисотою, вісімсотою, зробив трошки розмальовку нашої венеціанської штукатурки. І зараз ставимо ось такий тисячний круг і починаємо, продовжуємо шліфувати. Нагадую, також після тисячного є у нас тисяча п'ятсот, дві тисячі і так по порядку. Так, друзі, зараз я наношу нашу поталь. В простонароді золото. Замовник хоче дуже тоненькі лінії, трошки важкувато робити, тому що це клей, поталь, але стараюсь робити максимально тонкі лінії. А зараз буду наносити наш віск, ось Perfect Wedge від компанії Feidal Україна. Е, наносити буду ось металічною венеціанською кельмою, тому що іменно сама площина у нас ідеально рівна, тому приступаємо до нанесення нашого воску. Воскувати буду я в два шари, тому що це у нас барна стійка для більшого захисту. Поїхали. І ось добре видно навіть на відео, як у нас проявляється чіткість малюнку, набирає темнішого навіть відтінку. Після нанесення воску у нас от, е, получається ось така основа, вона матова, але пройшло майже дві години, тому що я даю е, трошки більше часу для висихання воску. Ми можемо побачити ось мат. Бо ось наглядний приклад. Спочатку полірую о, войлочним кругом, і якщо віск добре не висох, потім на ньому йде налипання, залишки воску. Тому краще дати більше часу для підсихання воску і починати полірувати.
Так, друзі, ось результат моєї роботи. Нагадую, це у нас венеціанська штукатурка від компанії Feidal Україна. Ми можемо подивитися практично дзеркало. Як на мене, непогано. Замовники довольні. Так що, друзі, підписуємось на нас, слідкуємо за моїми роботами. І всім всього самого найкращого.